Святий великомучениче і чудотворче Георгіє, глянь ласкавим оком на мене і проси милосердного Бога, щоб не карав мене за мої тяжкі гріхи, а щоби поступив зі мною по безконечному своєму милосердю. Нехай за твоїми молитвами, святий великомученику Георгіє, Юріє, я завжди одержую від Бога здоров'я душі і тіла, благословення в усіх своїх працях та змаганнях, а передовсім прощення моїх гріхів і ласку видержати в доброму до кінця. Будь при мені, святий великомученику, по всі дні мого життя. Будь при мені, особливо в годині смерті, і допоможи в останній вирішальній боротьбі, щоб я разом з тобою могла у вічності славити в Тройці одного Бога. Амінь.